Заступники директорів професійно-технічних навчальних закладів області зібрались у Бердичівському будліцеї на першу у цьому навчальному році методичну секцію. Спочатку гості оглянули матеріально-технічну базу закладу, виставку гуртків декоративно-прикладного мистецтва, почули, як співають та грають на музичних інструментах вихованці гуртків художньої самодіяльності. А потім взялись до роботи обговорення теми щодо соціалізації учнівської молоді закладів профтехосвіти. Під соціалізацією прийнято розуміти процес інтеграції людини до суспільства, засвоєння норм, правил та цінностей, котрі роблять її повноправним членом суспільства. З доповідей заступників директорів з навчально-виховної роботи було зрозуміло, що в їхніх закладах прагнуть не просто дати учням знання, а сформувати конкурентноспроможні особистості, які зможуть адаптуватися до постійних змін у суспільстві. Також педагоги працюють над тим, щоб підвищити престиж робітничих професій в очах самих учнів та потенційних абітурієнтів. Господарі педколектив професійного будівельного ліцею запросили гостей на два позаурочні заходи, присвячені темі засідання. На одному з них, виховній годині «Професія будівельника – це моє майбутнє», освітяни побачили, як ставляться діти до обраних спеціальностей – муляра, маляра, столяра, монтажника гіпсокартонних систем, штукатура.
Я штукатур, я горжусь, що я вмію своїми руками творити добро від покоління людей. Я маю подяку за руки своїх, що не бояться роботи.
У стародавній професії будівельника молодь приваблює можливість працювати творчо, завжди перебувати у пошуку нових ідей, а ще нагода вписати своє ім'я в історію, адже результат роботи будівельників живе століттями. Особливого заохочення до світу професій, на думку присутніх, потребують діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Адже увійти до суспільства і вільно себе почувати їм найважче. Не маючи досвіду проживання у сім'ї, вихованці інтернатів не вміють цінувати родину. Часто вони не здатні усвідомлено ставитись до вибору своєї долі, усвідомлювати себе як особистість, мають споживацьке ставлення до життя і небажання заробляти чесним трудом. Кілька гостей поділились власним досвідом роботи щодо соціалізації такої категорії своїх учнів.
Яка ж підготовка саме у нас на навчальному закладі до успішної соціалізації дітей-сиріт? Перше – це соціально-психологічна підтримка. Соціально-психологічна підтримка має на увазі це формування позитивної поведінки, розвиток комунікативних навичок і вмінь, вміння брати на себе, розвиток вміння брати на себе відповідальність, усвідомлювати наслідки за свої вчинки, розвивати в собі впевненість, формувати і створювати позитивну ситуацію успіху. Наступний спектр – це соціально-правова допомога. Сюди входить консультування з питань трудового, житлового, цивільного, сімейного законодавства України, прав та пільг, які передбачені законодавством. І наступна галузь – допомога встановленні у професії, яку дитина вибрала.
Так як ця зустріч для присутніх була першою у новому навчальному році, то крім доповідей з головної теми, вони заслухали ще й звіт голови обласної методичної секції Людмили Мельниченко про роботу у минулому році. На цій посаді пані Людмила пропрацювала 12 років і цього разу попросила колег замінити її молодшим фахівцем.
Я вважаю, що я свій потенціал практично вичерпала на рівні голови методичної комісії обласної. Це правда, тому що ще Сухомлинський казав, у кожному колективі повинно працювати обов'язково молоді, середні і старші. Так повинно бути. Оця прослоєчка наших старших до 10, до 30% це абсолютно нормально, це наш досвід. І ми ділимося, і що до мене телефонують, я ще нікому не відмовила, або якщо я не знаю, я кажу, я не знаю, я буду разом з вами дізнаватися. Це абсолютно нормально, тому що ми навіть побачили, коли змінили голів методичної комісії в нашому навчальному закладі і поставили абсолютно молодих людей, училище від цього тільки виграло. Це абсолютно нормальний процес. І я б хотіла, щоб до цього ви прислухалися.
На посаду голови секції запропонували Оксану Горай, заступника директора Житомирського професійного політехнічного ліцею. Зустрічі під її керівництвом освітяни побачать вже незабаром, адже цього року на них чекає ще три подібних засідання.